Добрий день, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас у подорож до бабусі в село. Допоможіть їй господарювати. Отож, вирушаймо! Дітки, подивіться, яке велике господарство у бабусі. Хто є у неї? Гуси, кури і качка. Бабуся просить порахувати, скільки у неї курей, качок та гусей. Отож, допоможемо. Скільки качок у бабусі? Так, одна. А скільки курей? Рахуємо. Один, два. Всього дві курки. Рахуємо гусей. Один, два, три. Усього у бабусі три гуски. Кого найбільше у бабусі? Так, гусей, їх три, а найменше качок, вона одна. Ой, лишенько, малята, подивіться, мама квочка розгубила своїх курчаток, кличе, а вони пустуни не з'являються. Давайте допоможемо їй відшукати маленьких курчаток. Ви вже побачили, де вони заховалися? Шукаємо перше курча. Так ось же ж воно сидить на паркані. Подивіться, де друге курча. Воно сховалось за кущем. І ще одне курчатко під парканом. Молодці, малята! Дякую, мама Квочка, вам, малята, за те, що допомогли знайти її курчаток-пустунів. Їм вже час повертатися додому, але мама курка забула, якою стежкою їй потрібно йти. Давайте, малята, і тут їй допоможемо. Скільки стежечок ми бачимо? Порахуємо. Один, два, три. Всього три стежки. Подивіться, чи однакові вони за довжиною. Почнемо з білої. Яка вона за довжиною, як ви гадаєте, малята? Так, вона найкоротша. А жовта стежечка? Вона найдовша. А третя якого кольору стежечка? Зелена. І куди вона приведе? Так, до бабусі додому. Діти, а куди потраплять курочка і курчата, якщо вони вирушать по білій короткій доріжці? До лісу.
Їм туди не можна йти, адже на них там чатує вовк. То, може, нехай вони йдуть по довгій доріжці, вона якраз посерединці і гарного жовтого кольору. Теж не можна. Чому, малята? Тому що в кінці довгої доріжки вони можуть потрапити до хитрої лисиці, а це небезпечно. Отже, ця стежка їм не підходить. Якою ж стежечкою вони будуть рухатися? Так, найпершою, яка зеленого кольору. Ось вони уже потрапили на неї і вирушили додому. Ох, і зголодніли наші курчата. Час їх вже годувати. Насиплемо їм зерна. Скільки купок зерна потрібно курчатам? Курчат три і купок має бути три. Ой, бабусю хтось покликав. Подивіться, скільки купок зерна вона насипала. Рахуємо. Один, два. Всього дві купки зернят. Чи всім курчаткам вистачило? Ні. Третє курчатко залишилося без зерна. Курчат три, а купок дві. Скільком курчаткам ще потрібно насипати зерне? Ще одному курчаткові досипемо зерна. Ось прийшла бабуся і погодувала останнє третє курчатко. Подивіться, скільки купок зерна стало? Один, два, три. І курчат три. Отже, і купок, і курчаток по три. Можна ще сказати словом порівну. Курчата смачно поїли і запрошують вас потанцювати. А я ж прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!